Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity модель C1752. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Ось такий вигляд має. Тут у нас інструкція. Компактний компресор із soft-touch пластику. Невеличкий шланг для накачування довжиною 50 см, дріт підключення живлення в прикурювач на 12 вольт і додаткові запобіжники. Додатковий запобіжник, додаткові насадки і голка для накачування. Компресор дуже компактний, потужність його заявлена 100 Вт. Роз'єм підключення живлення у нас є. Також у нас під'єднується шланг для накачування. І також є вбудована функція автостоп в даному компресорі. Також є ліхтар. Давайте під'єднаємо на живлення 12 вольт. Ось так вмикається компресор. Перемикається значення. У нас PSI, бар перемикається. Функція автостоп виставляється потрібний тиск. Наприклад, 2 бар, воно майже ідентичне атмосферам. І є, як я вже казав, ліхтарик. Зараз давайте послухаємо і побачимо, як спрацьовує функція автостоп і наскільки потужно працює компресор. Ось так спрацьовує автостоп функція. Не дивлячись на свої розміри, доволі непоганий потік повітря видає даний компресор. Максимальний тиск, який може видати, до 3,5 атмосфер. Також при купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.